Вітаю вас, дорогі брати та сестри. І сьогодні ж сімейний відділ започатковує для вас нове служіння «Хвилинки сімейного вогнища». Тут ми з вами будемо дізнаватися, для чого Бог створив сім'ю, яка вона повинна бути, яка її місія, опираючись тільки на Слово Боже і Дух Пророчий. Але для початку давайте розберемося з вами, що все ж таки все почалось і чому зараз нам потрібно духовні сильні сім'ї. І ні для кого не буде секретом, що претензії сатани на небі до Бога було те, що він несправедливий і що його закон виконати неможливо. І основні удари для доказу своєї правоти він наносить і по сьогоднішній день по сім'ї і по суботі. Субота, як пам'ятник творіння і викуплення, особливо важливі для нас. Але і сім'я – це те, що постановив сам Господь для нас, для нас і що для нього було цінним. І ось, що вісниця Господня пише. Ви бачите на слайді, людина не створена для самостійного життя. Сам Бог дав Адамові спутницю. Він подбав про поміч, подібну до нього, помічницю, гідну його спутницю, котра в любові та взаємопорозумінні була б одне з ним. Бог благословив перший шлюб, отже, автором цього встановлення є Творець Всесвіту. І в Євреям тринадцять чотирнадцять ми також можемо прочитати такі слова, що шлюб є почесним. Нам відомо, що Отець через Сина створив наших прабатьків невинними і святими, але у них була можливість згрішити. Не потрібно забувати, що створення землі і людини в тому числі було вже в умовах гріха і бунту сатани. Так, сатана був вигнаний з неба, де знаходився престол Отця, але на той момент він ще мав можливість відвідувати інші, інші планети і там проводити якби свою роботу. І незважаючи на це, Бог не творить роботів, які підкоряються йому тільки тому, що він цього так хоче і йому цього потрібно. <clears throat> Бог є любов, любов агапе. І ми читаємо, що Бог створив, угу, Бог створив їх вільними, тобто Адама і Єву вільними у моральному відношенню, здатними оцінити його мудрість і доброчинність Божих вимог. Їм була надана повна свобода виявляти послух або ж утриматись від нього. І, звичайно, знаючи це, сатана, в якого вже не було можливості розпалювати бунт на небі, в своїй ворожнечі проти Бога вирішує погубити рід людський. Звичайно, що Адам і Єва були попереджені про небезпеку, і небесні вісники познайомили їх з історією падіння сатани, про всі підступні задуми погубити їх у всій повноті, розкриваючи перед ними природу Божого правління. Але в більшості випадків ворог не діє прямо, а старається піднести свої задуми в красивій обгортці Ззовні, приємними на смак, одним словом так, щоб ми цього самі забажали. І знаєте, одного разу на просторах інтернету мені зустрілася дуже така цікава картинка, яка дійсно а, відображає всю суть гріха. От, як бачимо на слайді, в нас є такий льодяник, всі ми знаємо, що він солодкий, приємний на смак, але дивіться, в кінці замість того, щоб нас чекала винагорода у виді там жуйки або якогось джему, насправді там є леза. Тобто ми всі розуміємо, що зовні і коли ми його будемо смакувати, воно буде смачне, але в кінці, на жаль, нам це, цей льодянець, так, цей льодяник, він нам буде причиняти біль. Тому я вважаю, що дійсно ця картинка така, вона відображає всю суть гріха, що ззовні воно все красиве, а внутрі ви розумієте вже самі. І ми пам'ятаємо, що сатана при розмові з Євою стверджував, що завдяки плодам з дерева добра і зла він отримав здібність розмовляти. Він говорив їй, що Бог не стримає свого слова, і це прості погрози, щоб залякати їх і не дати їм можливості отримувати найвище благо. І ось що ми читаємо. Дьявол представив Бога як ошуканця, що позбавляє, позбавляє людей насолоди бажаним станом і вищим щастям. Так, Адам і Єва, на жаль, пали. І зараз ми продовжуємо життя в умовах гріха. Але не все так погано, тому що наш Спаситель віддав своє життя за нас на Голгофському хресті і також зараз продовжує своє служіння заради нас в небесному святилищі. І це дає нам можливість відображати його характер вже сьогодні. Ось чому Єлена Вайт звертається до нас з такими словами. Відновлення і духовне піднесення людства починається саме в сім'ї. Благополуччя суспільства, усіх церк... успіх церкви, процвітання націй залежить від впливу на особистість людини сім'ї, в якій вона була вихована. Амінь.
Амінь.